Кількість жертв від ракетної атаки росіян у Кривому Розі збільшилася до 5. Під завалами потрощеного будинку виявили тіло чоловіка. Місцеві, які пережили ворожу атаку, з жахом згадують про пережите. Деякі кажуть, врятувалися дивом.
А мені дійсно чудом повезло. Те, що я зайшла в ванну і тільки летить от морозильної камери. Двері влітають туди. І куски такі прилічні, стіни, це все. А я навіть до чоловіка не можу перелізти в спальню, він кричить. Все.
Понівечені дев'ятоповерхівки, вибиті вікна та балконні двері, пошкоджені крамниці та продуктовий магазин, а на землі частини російської ракети. Десятки поранених та загиблі у маленькому спальному кварталі Кривого Рогу знали одне одного. Кажуть, люди від цього ще більше боляче згадувати про події.
Женщину зразу вбило. Другу ногу, казали, одірвало мужчина, от 50 теж. Ну, за тих вже дивлюся, пишуть, що ще там були. Ой, тут таке так що, яке горе, яке горе. Якби тому у бункер кинули. Ой, що він сюди пускає.
На місці атаки працювали всі служби порятунку та комунальники, надавали допомогу як психологічно, так і будматеріалами, аби тимчасово закрити вибиті вікна. Ліквідовують наслідки і в п'ятиповерхівці, куди також влучила російська ракета. Свідки кажуть, дивом обійшлося без жертв.
Квартири це таке, дуже шкода, дуже все, але люди всі живі залишилися. Що в тій квартирі на п'ятому поверсі нікого не було, де був епіцентр взриву. Да, було раніше, то ну, це було кругом нас, а це дуже страшно було.
У будинку багато літніх людей, які не зможуть самі приборкати наслідки, які завдали терористи. Від розпачу плачуть та сподіваються на допомогу від міста, а події 12 березня не забудуть.
Дуже страшно, дуже. Що вам ще розказати? Що ненавижу Путіна, <laughs> що це розказати вам. Ненавижу. І внук на війні. Внук, якби його відпустили, він би мені зараз все поміг.
Загалом постраждали понад 4 десятки людей, серед них 12 неповнолітні. Найменшим дітям немає і року. Шпиталізовані 20 людей, 6 у важкому стані, в тому числі двоє дітей.
Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають Ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
Попередньо росіяни застосували ракету типу Х-59. Всім постраждалим буде надана фінансова допомога від міста та обласної військової адміністрації. Цей удар – цілеспрямований терористичний акт, наголошує начальник районної військової адміністрації.
Як ви бачите, це спальний район міста на окраїні, де немає поруч взагалі ніяких підприємств, навіть з таких великих складів, не будемо там що то розказати. Це повністю спальний район, де знаходяться тільки приватні будинки, багатоповерхівки, і люди вночі, ввечері прийшли відпочивати. І це чисто теракт по мирному населенню і по мирним людям, які нікому не загрожували.
Хоч пошуково-рятувальні роботи були завершені, працівниками ДСНС проводяться стабілізаційні роботи, адже конструкції зруйнованих будинків можуть впасти.
Зараз будемо проводити роботи щодо демонтажа навісних конструкцій, щоб не впали на перехожих. Зараз буде проводитися розбор так званих даних конструкцій.
Попередньо роботи з ліквідації наслідків російського терору будуть тривати ще до кінця дня. Микита Доброславський, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.